Українців будуть штрафувати за гучні генератори. Вітаю вас, шановні друзі. Як бачите, українська влада вирішила зробити все для того, щоб забрати останнє у українців. Тобто, якщо у вас є світло, то ви будете платити по новому завищеному тарифу. Якщо у вас немає світла і ви користуєтесь генераторами, який, можливо, буде перевищувати там оцей шумовий поріг, то ви будете сплачувати штраф. А саме, тут вказано, що допустимий рівень шуму на прилеглих до житлових будинків територіях у денний час буде становити п'ятдесят п'ять сімдесят децибел, у нічний час сорок п'ять шістдесят. Для порушників штрафи можуть бути або на перший раз це усне попередження, на другий раз штраф вісімдесят п'ять двісті п'ятдесят п'ять гривень для громадян і двісті п'ятдесят п'ять п'ятсот десять гривень для бізнесу. У разі повторного порушення штраф буде складати, е, до п'ятсот десять гривень для громадян і до двох з половиною тисяч для бізнесу із конфіскацією генератора. Тобто, яка б не була ситуація, є світло, нема світла, ви в будь-якому випадку будете платити більше. Або це буде новий тариф за електроенергію, або це буде штраф за якийсь гучний генератор. Цікаво тільки одне, яким саме способом вони будуть заміряти оцей рівень шуму генератора. Хоча, я думаю, тут буде працювати стара перевірена схема із даїшниками, коли вони зупиняли машини там на трукани, і людина у них вимагала сертифікат на оцей прибор вимірювання швидкості, то поліцейські казали, що всі сертифікати, всі документи ми надамо під час розгляду справи у суді. А зараз ми складаємо протокол за порушення, там, за перевищення швидкості. І на місці людина просто фізично ніяк не могла довести, що вона нічого не порушила. Точно така сама ситуація буде проходити і зараз. Вони там собі щось намірюють, штрафи понавиписують, а якщо ви хочете довести, що ви нічого не порушували, то звертайтеся до суду, платіть гроші і вже там доводьте. Ну і звичайно, сплатити всі оці судові послуги буде набагато дорожче, чим сплатити штраф там у п'ятсот гривень. Отака от країна можливостей, але ці можливості, на жаль, не для всіх. Ознайомитися з цією новиною ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.